Будеш святкувати 40 років, до 50 не доживеш. За 40 днів діти не захищені і будь-яке погане око може вплинути на дитину. Цифра 40 відповідає такому старшому аркану, який є 13-м із старших арканів, і це аркан смерть. В мусульманських країнах сорокоріччя в принципі не святкують. Можуть бути втрати, втрати сім'ї, втрати здоров'я, фінансові втрати. Так, настає криза середнього віку. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і сьогодні з вами я, дослідниця, українська письменниця і психолог Тетяна Дугельна, буду досліджувати забобони, заборони, традиції, повір'я, які пов'язані з святкуванням сорокаріччя. Цікаво? Тож підписуйтесь зразу на канал і поширюйте це відео, бо я вам підготувала величезну кількість інформації, що про це думають езотерики, психологи, тарологи, нумерологи і що про це говорить дохристиянська і християнська традиція. До речі, чи святкуєте ви, чи святкували, чи будете святкувати свої 40 років? Адже це свого роду юбілей. Мені дуже цікаво, поставте на паузу це відео і напишіть під цим відео, чи ви святкували, чи ні, чи плануєте, чи ні. А я вам тим часом розповім, що вважається і є така забобона, що якщо людина, особливо чоловік, відсвяткує свої 40 років гучно і весело, то до 50 він не доживе. Жінкам наче і можна святкувати, але вони самі не хочуть святкувати. Чому? Давайте розбиратися. 40 років – це число фатум, це рокова межа, чи що це таке? Так от, в християнській традиції з цифрою 40 дуже багато чого пов'язано. В Біблії описано, що 40 днів тривав Великий потоп, після якого прийшлось відроджувати весь світ. Також 40 років водив Мойсей ізраїльтян по пустелі, після якого періоду вони вийшли на землю обітовану. А Ісус, в свою чергу, 40 днів провів у пустелі після свого хрещення, для того, щоб сприйняти саме це благословення. Нерідко це число вважають фатальним, тому що воно пов'язане з обрядами народження і смерті. Вважається, що протягом 40 днів після пологів жінка вважалася нечистою і не мала права відвідувати храм.
А грудних дітей взагалі не можна показувати стороннім, бо за 40 днів діти не захищені і будь-яке погане око може вплинути на дитину. Знаєте, одночасно хочеться сказати, люди добрі, зупиніться, адже 40 тижнів жінка виношує дитину і народжує нове життя. Це також 40. Чотири сторони світу і на вершині цього світу сонечко, яке формує фігуру як піраміда, і це також цифра 40. Чотири сторони у піраміди і 0 на вершині, як сонечко, як той вектор, звідки спускається промені на землю. Взагалі довкола 40 можна розповідати дуже багато, як негативного, так і позитивного, але як на мене, то ще на зорі християнства, а якщо більш точно дохристиянські часи на Русі, був такий звичай, що на 40-й день тіла померлих, які захоронювали, мали перевірити, особливо якщо людина вела праведний образ життя і претендувала на те, що вона могла стати святою після смерті. Тож через 40 днів після того, як її передавали в землю, її мали перевірити тіло. Якщо тіло залишалося без ознак тління, то таку людину переводили і канонізували і переводили до рангу святих. Саме в нашій мові слово 40 взагалі означало срок. 40 – це вже потім літера О з'являється як цифровий код. А взагалі 40 використовувалося як срок, термін, певний період. І дійсно, деякі джерела вказують на те, що люди раніше жили дуже мало, частіше помирали і до 40 років не доживали, тому що було багато різних хвороб, багато людей гинуло від різних катаклізмів, і саме вік людини був дуже-дуже маленьким. Тому 40-річчя люди просто боялися. Можливо, у нас на несвідомому рівні також є цей страх. Ну, ви пам'ятаєте, тут я вам вже як психолог можу наголосити на цьому, що в нашій підсвідомості є величезна кількість заблокованої, захованої, витісненої інформації про різні періоди нашого життя і навіть нашого роду. Наприклад, якщо наші бабусі або дідусі проживали голод, пережили голодомор або щось пов'язане з нестатком їжі, то ми зараз в сучасному світі, маючи вдосталь їжі, все рівно можемо її накопичувати і боятися саме не мати достатньо їжі. Хоча з точки зору сучасних ситуацій, як наче би і такий страх не мав би з'являтися. Те саме стосується і 40-річчя. Це може бути дуже глибинна травма, яка прийшла до нас генетично з тих рівнів ще до християнської Русі України, і, відповідно, вона на нас впливає. Тож, чи святкувати вам, чи не святкувати 40-річчя, ще декілька фактів про саме період християнізації. Ми вже говорили, що 40 днів тривав всесвітній потоп, це ви знаєте. Також ви знаєте, що після розп'яття Ісус вознісся на небо через 40 днів. І чи це погана така теза стосовно 40 цифри? Як на мене, вона вказує на те, що ми з вами, якщо будемо вести праведний образ життя, будемо духовно розвиватися, то і наша душа буде возноситися, як то кажуть, до першоджерела, до Бога Творця. І, до речі, у нас існує обряд після смерті, поминальний обряд, ви знаєте, на 9 днів і на 40 днів поминають душу. І вважається, що на 9 днів душа максимально емоційно відокремлюється від тіла, тіло віддають землі, а на 40-й день душа починає вознесіння, і тоді навіть родичам стає набагато легше. Тож, вважається, що саме ці 40 днів, за які Ісус возносився на небо, вони є показником того, що душа будь-якої людини протягом 40 днів і якраз на 40-й день після смерті і вознесеться. Як на мене, це прекрасно стосовно цифри 40. Ще ви маєте зрозуміти, що багато людей, не розуміючи символізм цієї цифри, мають такий, на них пішов такий дуже потужний вплив оцих забобон, і вони стараються не святкувати 40 років, як то кажуть, знаєте, не буди лихо, щоб було тихо. І ось в такому випадку мені здається, що варто ще розібрати, а що говорять про це психологи, і чому психологи вважають, що нічого такого страшного не трапляється, окрім кризи середнього віку. Так от, якщо ми говоримо про те, чому не святкувати чоловіку, то це скоріше про забобони, ну, можливо, про астрологічні якісь впливи. Хоча, знову ж таки, розберемося.
А от щодо жінок, то якраз в 40 років офіційно настає в якійсь мірі старіння, перехід жінки в період уже старіння. І саме в цей момент вважається, що починається біологічне старіння організму, і для того, так як жінки хочуть завжди залишатися психологічно і фізично красивими і привабливими, то вони хочуть перескочити цей період 40 років, щоб не зафіксуватися, що вони вже стали більш зрілими і, відповідно, не тільки ментально помудрішали і психологічно, а фізично стають вже більш, скажімо, такими старшими. Так от, дійсно, з точки зору фізіології і психології, в 40 років можна назвати цей період кризовим, коли запускається процес старіння, організм починає здавати, як то кажуть, з'являються хронічні захворювання, здоров'я може погіршуватися. В цей період в жіночому організмі відбуваються різні зміни, організм готується до менопаузи. І, відповідно, емоції можуть бути розбалансовані, тому що розбалансовується гормональна сфера. У чоловіків і у жінок абсолютно однаково можуть з'являтися перші ознаки старіння – це сивина, шкіра може покриватися зморшками, перестає бути достатньо пружньою. Хоча ви знаєте прекрасно, що багато людей якраз в цей період починають займатися здоровим способом життя, правильно харчуватися, звертають на себе увагу більше і навпаки виглядають краще, ніж виглядали до 40 років. Тож все дуже відносно. Але ви маєте зрозуміти, що якщо ваша віра в те, що ви зовнішньо і внутрішньо стаєте більш привабливими в цьому віці, тане, то тоді я вам пропоную звернутися до моїх колег, до психологів і попрацювати своєю самоідентичністю або своєю я-концепцією, сприйняттям себе. Але одночасно, що про це говорять езотерики? Езотерики, ну, це така група людей, які вірять в щось таке надприроднє, вони оперують поняттями космічних законів, якихось процесів, ну, наприклад, ті самі тарологи, нумерологи, що вони говорять про цифру 40 і як вони до неї відносяться. Ну, от, наприклад, з точки зору нумерології, я вже сьогодні вам казала, нічого поганого в цифрі 4, а відповідно і 40 немає, тому що нумерологи трактують символізм цифри 4 як символ творіння або створення певних форм матеріальних Духом Святим, коли нуль як сонце, як першооснова, як творець спускається в форму і створює ось цю таку конкретну форму, як квадрат, як куб. До речі, на символьній мові квадрат, куб, там де чотири вершини, чотири сторони, є символом матеріального світу, тобто фізичного, тобто тілесного. Але ми з вами всі свідомі люди і розуміємо, що фізичне тіло, воно колись зароджується, потім народжується, потім живе, розвивається, старіє і помирає. І це якраз концепція смерті. І ось тут ми маємо згадати з вами, що цифра 40 дійсно фігурує в Таро. І цифра 40 відповідає такому старшому аркану, який є 13-м із старших арканів, і це аркан смерть. А 13, якщо ми 1 додамо до 3, отримаємо четвірку, знову ж те саме 40 приходить до нас. І ми говоримо про те, що четвірка на сході, і, наприклад, в тарології в тому числі, сприймається вже як цифра смерті. Але смерть – це міра, пам'ятаєте, 40, срок, період, перехід. Тобто це перехід між світами. Цифра 40 – це магічне число, яке має вам вказати на те, що прийшов час щось завершити і кудись перейти. Таким чином, якщо ми з вами звернемо увагу на те, що думають про це езотерики, то якісь езотерики не рекомендують в 40-річчя до себе привертати увагу, ну, тому що ґрунтують своє таке застережливу поведінку на символізмі саме аркану смерть, 13-го аркану, до якого відноситься, ще раз повторюсь, 40. А хтось каже, наприклад, нумерологи, нічого страшного в цьому немає, це просто творіння нових форм, перехід на нові рівні. Який ви оберете для себе варіант? Будете ви дійсно спокійно реагувати на цей вік, чи ви будете обережно себе поводити? Це вже вибирати вам. Але завжди, коли ми святкуємо, і будь-яке святкування – це, ну, певна традиція. Хочу вам нагадати, що, наприклад, в Європі взагалі ніхто не замислюється про те, чи святкувати, чи не святкувати 40 років. У них немає такого упередженого до цього відношення. Одночасно в мусульманських країнах 40-річчя в принципі не святкують. Але знаєте, з якої причини? Тому що мусульмани не святкують взагалі ніякі ювілеї і дні народження.
Вони скоріш залишили за собою ту традицію, яка властива нашим з вами предкам, і в наш дохристиянські, і навіть вже в християнські часи наші з вами пращури, наші предки святкували День Янгола або покровителя імені людини. Тобто цей день вважався більш важливим і сильним, ніж день народження. Я взагалі вважаю, що з днем народження треба розумітися, як обходитись. Це певний нумерологічний код, по якому людина заходить, фіксується в цьому матеріальному світі. Він говорить дуже багато нам про що. І ви знаєте про мої дослідження відомих постатей тут на каналі Калина, їх нумерологічних матриць за моєю авторською системою «Нумерологія духовного таро». Якщо раптом ви цього ще не бачили, то шукайте у нас на каналі. Портрети вже є і Григорія Савича Сковороди, і Лесі Українки, і найближчим часом будуть з'являтися нові портрети нумерологічні. Тож запрошую вас вивчати взагалі дату народження свою для того, щоб змінювати якість життя. Але якщо ми повертаємося до нашої теми, чи святкувати чи ні 40 років, то, наприклад, в Японії цифра 4, 40 і взагалі всі дати пов'язані, якщо є там цифра 4, то ці дні народження взагалі не святкують, тому що 4 в японській традиції, ієрогліф 4, і сама цифра 4, вона символізує смерть, і японці дуже обережно відносяться до того, щоб, як то кажуть, знову ж повторюсь, не буде лихо, буде тихо. Тобто вони дуже вірять в символізм, вони вважають, що не варто робити те, що може в життя навпаки привернути більше уваги негативної. Астрологи, як вони пояснюють сорокаріччя і такі різкі зміни в житті людини? Вони вважають, що в цей момент, а саме так і є, коли людині виповнюється 40 років, в її життя починають дуже потужно приходити своїм впливом дві дальні планети – це Плутон і Уран. А ті, хто з вас, хто хоч трохи цікавиться астрологією, то знаєте достеменно, що це такі дуже потужні провокатори. Вони приходять і вносять в життя величезні трансформації. Вони можуть як привнести велику оновлення і швидкість, певну таку революцію в житті. Тобто людина, яка довго сиділа і нічого не діяла, вона в 40 років буде здавати цим двом планетам або енергіям цих двох планет величезний іспит. Можуть бути втрати, втрати сім'ї, втрати здоров'я.
Фінансові втрати. І, відповідно, астрологи рекомендують обережно проходити цей період, розуміти, які ще поряд інші планети тобі допомагають. І, звичайно, будь-яка духовна практика, друзі, вона завжди допомагає проходити будь-які кризові періоди. А коли ви знаєте, то ви починаєте жити завдяки знанням, а не завдяки тільки певним забобонам. Тож астрологи також трохи роз'яснили нам, чому в 40-й період, в 40 років люди себе почувають погано, мають якісь певні проблеми і тому не хочуть, щоб нас доганяли ці проблеми. Проблеми людину можуть наздогнати і в 20, і в 30, і в 50 також, як ви розумієте. Але саме довкола 40-річчя саме велика така забобонна містифікація, я би сказала. В будь-якому випадку хочу завершити сьогодні нашу з вами зустріч дослідження, залишивши вам право вибору святкувати 40 років чи ні. Але однозначно мені дуже цікаво, чи було для вас корисне це дослідження. Напишіть мені в коментарях свої запитання, свої коментарі стосовно цього питання. А я вам дам декілька порад. Якщо ви все-таки, як то кажуть, знаєте, один раз обпеклися і вже опеклись на молоці, будете і на воду холодну дути, тож, можливо, в 40 років не варто святкувати так дуже потужно, можливо, трошки можна обхитрити цю дату, але так хочеться, нам так не вистачає зараз ось цього свята, родинного тепла, затишку, адже саме на день народження до нас приходять найрідніші, наші друзі, наша родина. Можливо, просто відсвяткуйте не день в день. А вже, якщо вам 40 днів і один день, то це вже не 40 років, так? Вірніше, 40 років і один день, то це вже не чистих 40 років. Можливо, зробіть тематичну якусь вечірку і попросіть, щоб ваші родичі вас не вітали з днем народження, а просто ви прийшли, посиділи, поспілкувалися, побачили один одного. А можливо, це якраз той день народження, коли ви маєте переосмислити своє життя, яке вже прожили і яке хочете прожити попереду. Можливо, дійсно це той перший день народження, який ви можете присвятити саме собі і зайнятися тим, чим хотіли вже давно, але і за якихось звичок, і за якихось традицій, в тому числі сімейних, ви святкували в певному колі при певних обставинах. Подумайте про це, адже 40 років всі психологи, мої колеги, зараз мене підтримують, Так, настає криза середнього віку. Але про це, про що вона нам говорить? Вона нам говорить в першу чергу про те, що людина починає переосмислювати сенс життя, пріоритети, цінності. Людина починає дивитися на все, що її оточує, через іншу призму, більш духовну, більш мудру і більш світлу. Я вважаю, що сьогодні нам всім варто стати більш свідомими. Я щиро від всього серця бажаю кожному з нас, всім нам, українці, щасливої долі, обов'язково нашої незламної волі, найшвидшої перемоги. Тож єднаймось, українці, і до зустрічі на каналі Калина.